Котеджне містечко Новий Світ в Ходосівці. Там позаду мене дитячий майданчик. Гляньте, як виглядає вулиця. Це котеджне містечко вже забудовано. Залишилися останні кілька варіантів. У нас тут є варіанти і без ремонту, да, під ваш ремонт, де ви можете втілити всі-всі ваші мрії. І є вже готові будиночки. Зараз я буду робити відеоогляд одного з таких будинків. І далі викладу, мабуть, мабуть, фото. Фото якось більше залітають. Ви можете все це приблизити, наблизити до себе і як слід роздивитися. Але концепція цього котеджного містечку, містечка саме така. Боже, коли я вивчу українську мову? Вже й похолодало, а щось не вчиться українська мова. Так, Ходосівка. Ходосівка, котеджне містечко, Новий Світ. Отакі гарнюні будиночки на такій класній території. Да, ви бачите, тротуарочка, да, у нас тут все вже з дорогами, з інфраструктурою, все окей. Все, чекайте на фото і повний опис з площами, з цінами.